Друзі, всім привіт! Всім доброго недільного ранку. А у мене знову для вас є що показати. І це цвітіння не домашніх орхідей. Це я знову прикупила новенькі орхідеї до своєї колекції. Як завжди, покупка була в прямому ефірі. Я бачила стан цих орхідей, бачила цвітіння неймовірно гарне, тому вирішила їх прикупити до своєї колекції, щоб вони згодом вже дуже скоро потішили мене домашнім цвітінням. Хоча вони зараз, як бачите, просто в ідеальному стані. Рідко, коли вони до мене приходять в такому стані, тому що, пам'ятаєте попереднє відео про подаровану орхідею «Зоряне небо метелик», в якому стані вона приїхала, а ці досить такі, ось бачите, гарні, досить так збереглись, ну, за винятком деяких <clears throat> квітів. Але, повірте, це порівняно із попередньою орхідеєю, яка, <clears throat> вибачаюсь, приїхала поштою, це взагалі не має ніякого значення. Тож, давайте, мабуть, почнемо із цієї красуні. Чимось вона, друзі, нагадує мені орхідею Pretty Romance. Погодьтеся, схожий трошки малюнок і губка, ось ця її трошки схожа. Я навіть, можливо, але ні. Ну, коли на неї, знаєте, ось так дивлюсь трошки зблизько, особливо на ось цю, на забарвлення ось цієї квіточки, мені здається інколи, що це і є орхідея Pretty Romance, але трошки її малюночок не такий насичений, але, можливо, я і помиляюсь. Але дуже вони між собою схожі. Є вже в моїй колекції орхідейка сорту Pretty Romance. Це також дуже така квіткова орхідея, вона постійно любить квітнути. Зараз вона, на жаль, поки що не цвіте. Цвітоносика в неї також не бачу, але коли вона квітла, вона постійно пробуджувала сплячі бруньки, дорощувала свій цвітоносик, вона постійно стояла з квітами. Потім, вже коли не залишилося жодного місця, звідки б орхідейка могла процвісти, дорощувати цвітоносик вона вже перестала, я його вже зрізала повністю. І поки що вона набирається сил, нарощує зелену масу. І поки що цвітоносика, повторюсь, в неї не бачила. Зачепила мене ця орхідейка, якщо чесно, дуже сильно. І знаєте, інколи, коли я виставляю свої орхідеї в домашньому цвітінні, мені дівчата Дуже частенько пишуть, що о, а я дивилась на цю орхідею, але вона в магазинному виконанні, ну, в магазинному цвітінні вона мене якось не зачепила, тому вирішила її не купувати. А побачила її в тебе в домашньому цвітінні, тепер вирішила її також придбати, тому що вона просто неймовірна. Я про це, друзі, наголошую постійно, що якщо є бодай якісь ознаки, що вам подобається щось у орхідеї, вона вас чимось чіпляє, обов'язково її придбайте, і ви потім, коли вона вам зацвіте в домашньому цвітінні, ви переконаєтесь, що порівняння магазинне цвітіння та домашнє, воно просто неймовірне. Постійно орхідеї, нехай каже хто що хоче, але орхідеї в домашньому цвітінні набагато красивіші, ніж коли ми їх купуємо. А є ще такий нюанс, коли нам орхідейка взагалі подобається в магазинному цвітінні, потім, коли вона квітне домашнім цвітінням, ми маємо можливість порівняти, і вона нам починається подобатися ще більше. Це просто, знаєте, такі емоції, які, ну, словами передати не можна. Це тільки відчувається серцем, очі милуються, душа радіє. Ось такі у мене якісь асоціації, коли я бачу орхідеї в домашньому виконанні, в домашньому цвітінні. Тому з нетерпінням чекаю на цвітіння вже ось цих орхідей згодом, звісно, згодом в домашньому цвітінні, тому що, повторюсь, квіти доїхали досить гарно, вони гарно збереглись, тому, так як це була свіжа поставка, вони ще деякий час, звісно, будуть тішити мене своїм магазинним цвітінням. Воно непогане, але я його вже уявляю в домашньому виконанні, тому будемо з нетерпінням на нього чекати. Тож, з однією красунею я вас вже познайомила. Давайте перейдемо до наступної. Наступна у нас красуня ось така рябенька. Щось, коли я її побачила, ось тут, бачите, трошки бракує, щось відламалося. Коли я її побачила, щось мене, знаєте, так, ну, тьокнуло мені в сердечку, захотілося мені її. Подумала собі, що мало у мене ось таких рябеньких орхідей, хочеться побільше ось таких насичених кольорів. Була у мене орхідея схожа, називалася вона Нантес, але так як купувала я її давно, оцінкою, квітла вона мені <clears throat> тільки один раз.
І то із пробудженої бруньки на зрізаному цвітоносі. Вона мені дуже сподобалася, але потім, після цвітіння, після того, як орхідейка квітла, я почала спостерігати, що знову в неї пішла втрата кореневої системи. І, на жаль, я втратила той сорт орхідеї Нантес. І коли я побачила ось цю схожу, до речі, назву цієї орхідеї також не знаю, поки що не шукала. Якщо хтось знає, ну, як завжди, будь ласка, напишіть мені назви їх в коментарях, буду вам дуже вдячна за це. Тому, коли я побачила ось цю чарівну рябеньку красуню, також дуже захотілося мені її до своєї колекції. Також я просто більш ніж впевнена, що в домашньому цвітінні вона буде більш пишно квітнути, тому що я в цьому переконалася вже не один раз. Бували такі випадки, що я купувала орхідеї, в яких по 3-4 магазинних квітів, і це було все, на цьому все було цвітіння, і справа була не в тому, що орхідея відсушила бутони або ще щось, або, ну, продавець там квіти ось ці познімала. Ні, справа була в тому, що на сформованому цвітоносі були тільки 4 квіти і все. Але коли вони до мене коли я отримувала орхідеї після замовлення поштою, <clears throat> звісно, я це цвітіння магазинне одразу зрізала. І коли вже орхідея випускала новий цвітоносик із сплячої бруньки, то виходили дуже чарівні пишні каскади. Ви їх постійно можете бачити, тому що я показую вам їх на своєму каналі. Тому, коли дуже багато і часто запитують, чому я залишаю ось ці зелені палки після цвітіння, чого я їх не зрізаю одразу. Тому, друзі, що із бокових ось цих пробуджених бруньок орхідея може проквітнути ще пишніше, ніж коли вона видає повністю новий цвітоносик. Тому я завжди залишаю ось ці обрізані цвітоноси, і так орхідея швидше нарощує цвітонос для наступного цвітіння і не витрачає на нього стільки багато сил, ніж коли вона видає цілком новенький молодий цвітоносик. Тож, друзі, ще з однією красунею вас познайомила. Ну і остання, ой, зараз. І остання чарівність, ніжність. Ось, бачите, у цієї навіть губки нема, десь відломилася.
Давайте покажу вам тут. Тут квіти набагато краще збереглись. Ось. Дуже, друзі, гарна. Мені здається, в неї навіть є назва. Я трошки шукала, але до кінця не впевнена, чи це, можливо, Pink Flamingo, чи я помиляюсь, але трошки-трошки схожа. І губка схожа, і ось це забарвлення. <clears throat> Ось, бачите? Камера її передає трошки, бачу, світлішою, але насправді, бачите, вона трошки темнувата. Вона, ну, так, вона темніша, ніж зараз передає камера. Якщо ось дивитися під цим кутом, то трошки камера все ж таки правильно передає її колір. І ось подивіться, яка вона просто пишнюча, дуже гарна. Також дуже багато дівчат хотіли її замовити, але все ж таки мені вдалося її забронювати першою. Я дуже, дуже-дуже зраділа, що мені це вдалося. Ось, бачите? І також бачу, що у цієї орхідеї мультифлорний тип цвітіння, бачите, тому що дуже в неї багато розгалуджень, і цей цвітоносик вже не вдасться обрізати до першої сплячої бруньки, тому що всі бруньки, з яких би орхідея могла випустити цвітоносик, вони вже всі використані, бачите, і в цьому випадку я буду вже зрізати цвітоносик до самого кінця. Ну і чекати від неї нового домашнього вже цвітоносика. Звісно, ще трошки вона квіти потримає, вони також не дуже такі вбиті, як приходять до мене інколи, і інколи це, <clears throat> вибачаюсь, буває дуже часто. Повторюсь, ось зараз в цей раз вони приїхали до мене на диво ось такими майже неушкодженими. Є декілька дефектів, але вони такі незначні. Тож, поки що квіти зрізати не буду, буду насолоджуватися їхнім красивим цвітінням. Ось так, друзі, <clears throat> вони виглядають. Правда, дуже гарні. Ось ці дві ось такі ніжненькі, а ось ця посередині взагалі, знаєте, розбавляє всю картинку. Дуже мені подобається. Тож, ось такі мої новенькі покупочки. Але і це ще, друзі, не все. Ще вам хочу дещо показати. Знаєте, у мене цей тиждень був наповнений сюрпризами, наповнений приємними емоціями. І це, знаєте, настільки приємно, що взагалі майже посторонні для тебе люди можуть своїми вчинками зробити для іншої людини, ну, такі приємні речі, що, знаєте, коли я розпакувала цю посилочку, зараз вам її покажу, я плакала і сміялася водночас, тому що, повторюсь, це дуже приємно. Один сюрприз ви вже бачили, це була посилочка у вигляді нової орхідеї «Зоряне небо метелик». А ось ця посилочка, також я її розпакувала без вас, тому що, ну, це також був сюрприз. Просто прийшло повідомлення, що на тебе очікує посилочка на пошті, будь ласка, забери. Тому, знаєте, у мене був такий шок. Думаю, ну, вдруге за тиждень це вже <laughs> просто, ну, емоції мене переповнювали. І це якраз в той момент, коли я знімала якраз відео <laughs> про перший сюрприз. І через декілька хвилин я отримала повідомлення від своєї також дуже хорошої, ніжної подружки Тетяни із міста Київ. Тому, друзі, показую вам, тому що не можу вже стримувати, <clears throat> знову згадую ці емоції, тому не можу їх стримувати. Тож, отримала я, друзі, ось таку посилочку. Розпакувала я, звісно, її, тому що не терпілося мені дізнатися, що там є. Ось. В посилочці була ось така орхідея. Це підліток орхідеї Клеопатри. Танюша мені написала, чи є вона у мене. Я сказала, що ні. І вона сказала: знаєш, я замовляла собі і одразу подумала про тебе, тому замовила її тобі також. І коли я прочитала ось це повідомлення, я, ну, не те, що була здивована, в той момент людину переповнюють настільки приємні емоції, що, знаєте, бувають такі випадки, що навіть найрідніші люди, які знаходяться з тобою поруч, інколи не можуть зрозуміти, що потрібно людині в той або інший момент. А взагалі чужа людинка, яка знаходиться на відстані, з якою ми навіть, ну, ніколи не бачились вживу, ось тільки спілкуємось на протязі декількох років в соцмережах, може зробити ось таку приємність. І, ну, знаєте, коли про тебе хтось думає на відстані, це, ну, це просто безцінні емоції. І, знаєте, я не розумію тих людей, хто там оцінює людину по якомусь фінансовому становищі, чи може та людина для іншої робити якісь дорогі, безцінні просто такі подарунки. Для мене найбільший подаруночок в житті Це увага від рідних людей і більше нічого. Тому що коли про нас думають, коли про нас дбають, коли для нас створюють ось такі просто безцінні, приємні моменти, це просто такі речі ніколи не забуваються. Повірте, це дуже і дуже приємно. І також Танюшечка для мене зробила ось такий солодкий, бачите, сюрприз також. Зараз вам розкрию, і ми поглянемо, що там всередині. Так, друзі, дістала я її. Ось всередині яка неймовірна краса. Ось такі солодкі, бачите, приємності. Це шоколад, але не простий шоколад, а із ось такими гарними побажаннями на кожен день. Бачите, у кожної ось такого кожного шматочка є свої ось такі гарні побажання. Бачите? І повторюсь, я кажу, ось така увага, ось такі моменти, вони просто ніколи не забуваються. Я просто радію тому, що у мене є ось такі неймовірно щирі, приємні люди на відстані, які мене також люблять, не забувають, дбають про мене, створюють для мене ось такі неймовірні моменти. Це, повірте, це дуже приємно, це, ну, навіть описати словами складно, тому що всі емоції, вони пропускаються через моє серце, тому всі емоції зберігаються ось там. І ось такі моменти приємні від людей, і коли ці моменти ще неочікувані, вони просто, ну, це щось нереальне. Тож, ось ця красуня Клеопатра, бачите, трошки вона вивалилася з горщику, але нічого. Я планую її трошки пересадити, покращити їй трошки посадку. І заодно я буду, так як бачу, вона в активному рості, я, дівчатка, її також буду або оприскувати, або замочу її трошки в цьому препараті, який я вам показувала в попередньому відео, що побачила від нього дуже круті результати. Він називається, якщо я не помиляюся, Плантатор. Тож все дозування, все, що я буду робити, обов'язково вам покажу. Звісно, я про дозування згадувала в самому першому відео, коли я його хотіла тільки тестувати. Але, друзі, я знаю, що <laughs> набагато цікавіше поглянути, коли цей весь процес хтось показує. Тож я буду виправляти ось ці невеличкі помилки, буду показувати, як його розводити, розчиняти, яке дозування використовувати і так далі. І заодно ми ось цю красуню разом з вами будемо пересаджувати на каналі. А моїй неймовірній красуні, подружці, дякую за ось такі щирі, приємні, неймовірні емоції. І всім вам також хочу побажати якомога більше ось таких приємних людей у вашому житті, щоб вони для вас створювали також ось такі класні, неймовірні сюрпризи, і щоб ви отримували від них ось такі неймовірні емоції. Тож, друзі, як завжди, на закінчення свого відео я, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!